Всім привіт! Маємо ось таку камінопіч. Вона вже відпрацювала один рік. Тобто за цей рік вона вже висохла, вистоялася, вилізли висоли в деяких місцях. І тепер нам вже можна її покривати лаком, тому що до року експлуатації пічники цього не рекомендують. Ми бачимо, що в нас не відбулося ніяких тріщин, сколів, <clears throat> ніяких дефектів не виникло при її експлуатації. Лише потрібно покрити її захисним шаром лаку для більш красивого зовнішнього виду і щоб було удобно її мити, прибирати, протирати пилюку на ній. От зараз нам потрібно підготовити поверхню кирпича, очистити всі висоли, які ми маємо, а їх у нас більш ніж достатньо. Побачимо, як у нас це вийде, тому що робимо ми це перший раз, а висолів якби багато. Купили ось такий очисник, будемо пробувати. По інструкції, начебто, як підходить для нашої ситуації, а по факту побачимо. Та ось такий термолак, яким ми будемо покривати нашу піч. Скільки шарів, поки що невідомо. Наша камінопіч достатньо велика, тому з нею потрібно буде нормально так попрацювати. Самий основний етап — це буде етап очищення та обезпилення поверхні для покриття лаком. Побачимо, що з цього вийде.